О дванадцятій двадцять п'ятниці двадцятого грудня триває сигнал повітряної тривоги. Розпочалася вона за кілька хвилин до того і охопила усі регіони нашої країни. Ну і також повітряні е, сили повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння по всій території України. За даними моніторингових телеграм-каналів, могли відбутися пуски. Тож, будь ласка, залишайтеся у безпеці, бережіть себе, бережіть рідних і за краще обов'язково перейти в укриття, бо ж бачимо, що усі регіони залишаються червоними. Я також нагадаю, що це не перша атака терористична від ворога цієї доби, адже упродовж ночі та ранку ворог атакував низку регіонів, зокрема і столицю. Я нагадаю, що близько сьомої ранку двадцятого грудня ворог завдав удару по столиці нашої країни п'ятьма балістичними ракетами «Іскандер-М» К Н двадцять три. Пуски здійснювалися із Воронезької та Брянської області Російської Федерації. Наші військові провели успішну бойову роботу і збили усі п'ять ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три, які російські злочинці спрямували по Києву. Але, на жаль, після підступної ворожої атаки є наслідки на землі, розповідають у повітряних силах. Там говорять про те, що уламки збитих ракет завдали збитків та руйнувань у п'яти районах столиці. На жаль, є загиблі та поранені. Зараз міські управлінці та надзвичайні служби продовжують ліквідовувати загрози, ліквідовувати наслідки від тих загроз, які по нашій країні щоденно випускає Російська Федерація і російські окупанти. Тож нині бережемо себе, переходимо в укриття і дуже-дуже слідкуємо за сигналами повітряної тривоги, не покидаємо безпечних місць, допоки регіони не перестануть бути червоними, червоними у плані, що лунає повітряна тривога. Також моніторингові канали повідомляють і про загрозу балістики великої дальності, тож, зрештою, знову ж таки, повторюю, бережіть себе, будь ласка, сьогодні це важливе нагадування, яким не варто нехтувати. Ну а далі ми з вами, допоки чекаємо детальнішої інформації від повітряних сил, перейдемо до важливої інформації від українських розвідників, які повідомляють про свої успіхи у ліквідації потуг нашого ворога. На аеродромі під Москвою вибухнув військово-транспортний літак А Н сімдесят два. дванадцятого грудня на аеродромі Остаф'єво у Московській області відбувся вибух, здетонувала основна силова установка військово-транспортного літака А Н сімдесят два, який належав військово-морському флоту держави-агресорки Російської Федерації. Орієнтовна вартість виведеного з ладу російського літака складає близько чотирьох з половиною мільйонів доларів. У головному управлінні розвідки підкреслюють, за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин настане справедлива відплата. Продовжують українські розвідники та рух Опору, рух боротьби працювати на різних територіях. Я ще раз підкреслюю, що трапилося це дванадцятого грудня, а повідомила про це у п'ятницю двадцятого. Тож потрібна була відповідна інформаційна тиша. Я також нагадаю, що напередодні стало відомо про те, що у Новосибірську спалили паливозаправники окупаційної армії Російської Федерації. У головному управлінні розвідки тоді повідомили, що у російському Новосибірську спалили паливозаправники російської армії на території військової частини. Загалом це, це зробив рух опору, і підпалили і знищили декілька таких важливих об'єктів ворога. Зазначили також у розвідці, що спротив злочинній війні проти України триває, зокрема, і на території Російської Федерації.